Гроші під державні гарантії можна отримати на реалізацію різних проєктів соціально-економічного розвитку. Строк користування кредитом до десяти років, відсоткові ставки різні.
Кошти спрямовуються на реалізацію проєктів, спрямованих на зміцнення експортного потенціалу, відповідність пріоритетам, встановленим державними та регіональними програмами, в тому числі заходами, передбаченими державною програмою активізації розвитку економіки на тринадцятий-чотирнадцятий роки, створення, приріст чи оновлення основних засобів державної та комунальної власності, підвищення рівня енергозбереження та захист навколишнього природнього середовища, створення робочих місць.
На кредитування зазначених проєктів держава відклала чималі гроші, кажуть обласні посадовці, але у нас в краї такою можливістю скористалися лише у двох містах. Натомість на місцях скаржаться на брак коштів.
п'ятдесят мільярдів гривень таких коштів зарезервовано в державі. І прикро сьогодні констатувати, що тільки місто Хмельницький і Старокостянтинів приймають участь в цьому процесі. І саме прикріше те, що ходять голови районних державних адміністрацій, голови районних рад, частина міських голів, пишуть мені листи слізні по сто, по двісті мільйонів треба на ремонт вулиці, на, на ремонт того чи іншого, при тому не беручи на себе ніякої відповідальності і ніякого бажання вирішити цю проблему.
За рахунок таких кредитів в районах і містах можна реалізувати чимало проєктів, наприклад, з енергозбереження, наголошують посадовці. Адже стоїть завдання значно скоротити споживання дороговартісного природного газу і зекономити таким чином бюджетні гроші. Тож обласна влада вимагає вже за кілька днів подати на узагальнення відповідні проекти з кожного району і міста краю.